Доброго дня, дорогі та любі телеглядачі! Вас вітає телерадіостудія «Завжди разом» та її ведучі Гвоздіков Володимир.
Та Іконова Ольга. Ми ведемо прямий репортаж з актової зали нашого навчального закладу Д Н З В П У номер одинадцять міста Хмельницького. Сьогодні на- у нас відбувається розколяда. Ви не знаєте, що це таке? Тоді ми вам розповімо.
Розколяда – це фінальний акорд або закінчення циклу новорічних та різдвяних свят. Коляда – це справжній ритуал, що триває упродовж двох тижнів з шостого по двадцять перше січня. Розколяда, як правило, це день один з останніх у довгі, у довгі різдвяні свята, коли разом збираються одна, кілька або багато колядників, маланкарів, щедрівників для того, щоб не для кого не виступати, а просто співати самим для себе, зробити для себе свято.
Дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі.
Про таке свято, як розколяда.
Е, Я можу розповісти, розповісти те, що це дуже давні свята, які святкувалися нашими бабусями, дідусями, прабабусями, прадідусями. Тому я вважаю, що такі свята потрібно проводити, що такі свята це е, будуть показувати нашу історію, наше майбутнє, тому що ми є українці.
Люд звеселився, небо в зорях світ, і сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтесь, українці, Христос ся рождає. На небеснім полі зорі запалила, та одна лиш зірка понад все сіяє, та над Вифлеємом промені зливає. А у Вифлеємі нині мир явився. Люди, веселіться, Христос народився.
Сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. Сійся, родися, всяка я пашниця. Коноплі постелю, льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. На щастя, на здоров'я, на новий рік, на довгі літа.
Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у саду, у полі, в хаті, щоб були усі багаті, щоб були здорові діти, аби мир був в цілім світі, аби весь цей новий рік був вам кращий, ніж той рік.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай уся земля почує, Україна колядує.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, Колядує вся земля, в небі ангели співають,
На сьогоднішньому концерті?
На сьогоднішньому концерті мені найбільше сподобалося, як співала козак Катерина, учениця групи номер сім.
Дякую. Враження щодо сьогоднішнього дійства.
Свято Розколяда – це спроба сьогоднішня наша відродити українські традиції, нашу духовну спадщину. Я думаю, що вона нам вдалася. Свято пройшло емоційно, чудово, весело. Усі групи приймали участь, бажаючі, і ми їм за це дуже щиро дякуємо.
Чи подобається вам свято розколяда?
Так, звичайно, подобається, це, адже це наша історія, це наші корені, це ми підводимо підсумк, підсумки різдвяних свят. Бажаємо ще раз здоров'я, щастя, всього найкращого в новому році і прославляємо Бога.
Я як президент училища дякую всім, хто прийшли на цей концерт. Цей концерт був дійсно цікавим. Мені як ведучому дуже сподобалось. Велике дякую.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилася на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля, засміялися оченята і заплескали в долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.